Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, вірш. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами, за широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильну, боронили волю вільною, Україну свою рідною, як зіницю берегли. Діти, про кого цей вірш? Так, про козаків. Сьогодні ми з вами проведемо розмову про козаків. Символом України є козаччина. Без неї немає нашої історії. Було це дуже давно. Дуже важко стало жити українському народові. І почали люди тікати в пониззя Дніпра, за його кам'яні пороги, де розкинулися степи. Тікачі назвали себе козаками, тобто вільними людьми. На острові Хортиця вони заснували Запорізьку Січ. На Січі панували дуже строгі правила, які дотримувалися всі козаки. Козаки працювали, але більшість їхнього часу минула в походах і боях за волю і незалежність своєї батьківщини. Бо найбільш за все козаки любили свою землю, Україну і волю. Я також хочу вам запропонувати зробити козака. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібна клей, серветочка, клейоночка, аркуш папера, деталі, пензлик і чорний фломастер. Спочатку я наклею голову. Наносимо клей тонким шаром. Розмазуємо клей від центра до країв рівномірним шаром. Прикладаємо намащеною стороною до аркуша папера. Придавлюємо долонею і розгладжуємо серветкою. Потім наклею вуса. Вуса клеїмо під нісом.
Нам залишилось приклеїти чуба. Чорним фломастером нарисуємо очі і рот. Ось який у мене получився козак. Мені дуже цікаво буде побачити ваших козаків. Робіть своїх козаків і надсилайте роботи, а наше заняття закінчилося. До побачення!